Доброго ранку, діти! Зараз у нас навчання з елементів грамоти. Тема заняття – звуковий аналіз слів, поділ слів на склади і нову букву будемо вивчати букву З і звук З. Звуки З, м'яка З, буква З. А тепер погляньте на цю ілюстрацію і впіймайте звук З і З. Незнайко. Твердий чи м'який звучить З? Твердий. Зірка. М'який. Зебра. М'який. Золото. Твердий. Гвоздика. Твердий звук З. Буква З. Звуки З, З. Назвіть букву та звуки, які вона позначає. Буква З, звуки З, З. Розгляньте уважно, це буква З. На осоня змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра три. Хто не вивчив, повтори. Діти, запам'ятайте, буква З позначає приголосний звук З і позначається однією рисочкою. Однією рисочкою. Роздивіться уважно та спробуйте у зошиті відтворити написання букву З. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Скажіть, який звук ви чуєте? Звук З. Попробуйте написати звук З. І велику букву З.
Мила моя рибонько, рибко золота, між плавцями зіроньки зблискує, як ліхтар. Не стомлю бажанням, виконаю я всі твої бажанечка, зоряна моя. Який звук ми чуємо? З. Вірно. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Погляньте, будь ласка, на ці картинки і скажіть, чий це будиночок? На будиночку намальований звук З і буква З. Зайчик, зірка, замок, зерно, зозуля. Складіть звукову модель слова зошит. Складіть звукову модель слова зірка. І поділіть слово зірка на склади. Скільки тут складів? Два, вірно. Складіть звукову модель слова мороз. І поділіть це слово на склади. Скільки складів? Два. Слово Зіна. Який звук З? М'який чи твердий? М'який. Позначається двома рисочками. Поділіть його на склади. Два склади. Складіть звукову модель слова замок, зерно. А тепер, діти, прочитайте слова із звуком З. Назвіть букву, доберіть з нею слово. Який звук вона позначає в цьому слові? Прочитайте слова та знайдіть їхні відповідні серед, серед відповідники серед картинок. Наприклад, зефір, зубр, зірки, зуб, земля, зебра.
Послухайте і давайте вивчимо скоромовку. Заєць зілля з'їв у Зіни. Захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях. Де ж узяти зайцю сіна? Повторіть за мною. Заєць зілля з'їв у Зіни. Захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях. Де ж узяти зайцю сіна? Ще одну. Ішли кози поза лози капусту садити. Ішли кози поза лози капусту садити. Зіна в зарості пішла, Зіна зайчика знайшла, заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис, з-під хустинки втік у ліс. Спробуйте саме повторити і скажіть, який звук ви найчастіше чуєте? А тепер в зошиті спробуйте відтворити звук букву З. Дітки, скажіть, яку букву ми з вами вивчили? Які звуки вона позначає? Доберіть слова з цими звуками. Вам цікаве було заняття? Ви молодці! Гарно працювали. До побачення!